Ввечері сімнадцятого квітня відбулася довгоочікувана презентація нової гри від студії Warhorse, співзасновником якої є легендарний Даніель Вавра, відомий за не менш легендарними «Мафія» і «Мафія два», участь у розробці яких він брав та покинув Illusion Softworks до завершення розробки другої частини. Наступним його проектом є Kingdom Come Deliverance, гра, що стала однією з моїх улюблених, через що я дуже сильно чекав новин про продовження. Ну і чого вже тягнути з назви, все зрозуміло. Новий проект Warhorse – це Kingdom Come Deliverance два, і у цьому відео я препарую трейлер і запис презентації, щоб поділитися з вами своїми спостереженнями. Окрім того, багато цікавого вдалося дізнатися ще й з інтерв'ю Прокопа Єрси, що вийшло на чеському каналі Indian Show про ігри. Взагалі, в початковій версії сценарію до цього відео жодної згадки про це інтерв'ю не було, оскільки воно було локальним і суто для чехів, та, на щастя, інтерв'ю стало популярним, тож у цьому відео буде вся доступна інфа. Хотів би я сказати, та двадцять восьмого квітня виходить ще одне інтерв'ю на каналі Vox вже із самим Даніелем Ваврою, тож я і його подивився і скоригував сценарій. Тепер у цьому відео вже точно є все. Та перед початком хочу подякувати нашим спонсорам. Ваша підтримка для нас дуже важлива. А якщо ж ви тільки збираєтеся стати нашим спонсором, то зробити це можна за посиланням біля клавіші підписки. А тепер до справи. Якщо узагальнювати, глобальних претензій до першої частини було всього три: бойова система, оптимізація і сюжет, який місцями то затягнутий, як арка пошуку розбійника з Нойгофа, то надто локальний, як штурм Тальберга, який мав бути найепічнішою сценою гри, а в результаті всі розбіглися ні з чим. Конкретно з цим моментом я, до речі, категорично не згоден і пізніше розповім чому, а поки розбір всієї доступної інформації. Сюжет гри стане прямим продовженням першої частини. Події Kingdom Come Deliverance два відбуватимуться всього через дві години після одинички, хоча Генрика трохи перемалювали і зробили мужнішим. Як би там не було, що точно зміниться, це географія подій гри. Якщо в минулій частині ми бігали по околицях рідного селища Генрі і сусідніх містах і селах, то в двійці нас чекатиме велике місто Кутенберг, ну або ж Кутна Гора і його околиці. За словами розробників, ігрова мапа стане вдвічі більшою за мапу першої частини, а Даніель Вавра зізнався, що на його думку світ гри навіть дещо завеликий. Особисто я в цьому сумніваюся і вважаю, що це просто прийом зворотньої психології з його боку, щоб підігріти очікування гравців. Загалом для мене мапа першої частини була якраз такою, щоб до завершення гри ти вже на пам'ять знав усі дороги і цікаві місця, тому вдвічі більший світ, на мою думку, грі аж ніяк не зашкодить. Звісно, за умови, що якість його наповнення залишиться хоча б на рівні попередниці.
А оскільки розробники обіцяють набагато масштабніший сюжет, то думаю, що буде якраз норм. Власне, масштаб сюжету одразу стає зрозумілий за двома маркерами. По-перше, розробники заявили, що замість трьох годин зрежисованих катсцен в Kingdom Come Deliverance один нас чекатимуть п'ять, а по-друге, самі битви. Звісно, це буде не середньовічна колда, і все ж ми матимемо як мінімум один штурм фортеці, що за своїм масштабом явно буде перевершувати все побачене в попередній грі. Причому, я вважаю, що в даному випадку ми будемо саме на боці оборони. Генрі і його союзники носять жовті кольори, а війська Сигізмунда під командуванням Маркварта вон Уліца, який також засвітився у трейлері, червоні. Ну і якщо ми вже перейшли до сюжетних теорій, то ось ще кілька. Судячи з цієї сцени, в певний момент часу буде серйозно поранений або вбитий один із союзників Генрі. Я б поставив на Яна Птачика, адже обмундирування дуже схоже на його, але гра все ж претендує на історичність, а реальний Птачик помер дещо пізніше за події гри, в тисяча чотириста дев'ятнадцятому році. Події ж першої частини, нагадаю, відбувалися в тисяча чотириста третьому. Ще один цікавий момент полягає у тому, що десь на початку гри, швидше за все, на межі смерті опиниться і сам Генрі. Ми це можемо зрозуміти з його лихоманних флешбеків, де він згадує всі страждання, на які його прирекли вороги, і, власне, причину помститися. На мою думку, саме таким чином буде зумовлений відкат Генрі і необхідність прокачки з нуля, адже на момент завершення першої частини мій Генрі був вже справжнім термінатором, що міг самотужки битися з кількома лицарями одночасно, тож подібний сюжетний даунгрейд просто необхідний. Ну і останній нахрюк. Генрі поверне меч свого батька. М, обох батьків. Так, так, в Генрі два батька. І це, до речі, ще за шістсот років до винайдення World of Tanks. Швидше за все, цей меч ми відберемо у Іштвана Тота, адже локація та ж, що й у цій сцені. Як ми можемо бачити, сюжет стане більше, окрім того, закриє певні гештальти, залишені з минулої гри. Загалом я нічого проти епічних битв не маю, та як я вже згадував, мені перша Kingdom Come якраз таки й сподобалася своїм приземленим сюжетом. Повертаючись до штурму Тальмберга, я чув досить багато скарг, мовляв, що це за фінал, де лиходії просто звалюють з-під носу хороших хлопців. От тільки саме цей момент мені й сподобався, адже по суті Генрі і його союзники не те щоб хороші хлопці. Весь цей конфлікт, як на локальному рівні, так і на рівні цілої священної Римської імперії, це просто розбірки панів за контроль над територією і можливістю доїти селян. І от в момент, коли в ході штурму обидві сторони зрозуміли, що вони в глухому куті, вони, як представники одного соціального щабля, шляхти, просто вирішили, що як благородні, на відміну від декого, договороздатні, на відміну від декого, люди, на відміну від декого, просто можуть домовитися про збереження статусу кво і остаточно розібратися іншим разом.
І, блін, я в це вірю, врешті-решт перед нами не володар перснів, а розбірки шляхти, і на дворі не двадцять перше століття, а п'ятнадцяте, в якому пани прагнуть утримати владу у своїх руках, а права селян десь на рівні домашньої худоби. Якщо дивитися на сюжет саме під таким кутом, то у нас виходить цілком реалістична історія. Власне, і сам Вавра в своєму інтерв'ю каже, що тодішні часи в контексті нашої війни були куди кращими, якщо так, звісно, можна сказати про війни. Він вказує на те, що події початку п'ятнадцятого століття у порівнянні з війною, яку нам доводиться переживати зараз, були локальними і низькоінтенсивними, тому те, що в Kingdom Come Deliverance один у боях брали участь не тисячі лицарів, а десятки, це радше не баг, а фіча, бо так часто і було. Хоча, звісно, і своїх жахів в ті часи вистачало. Даніель, в принципі, досить велику частину інтерв'ю присвятив саме рефлексії на тему бездумного насильства, і, думаю, його погляди явно знайдуть своє відображення у Kingdom Come Deliverance два. До речі, якщо вам цікава особистість Даніеля Ваври, то раджу переглянути це інтерв'ю, нехай і з автоматичними субтитрами. Посилання залишу в описі. Окрім самого сюжету, нам обіцяють ще й просунуту рольову систему, зокрема механіку моралі і репутації. Іншими словами, якщо Генрі поводитиметься як ваш сусід після того, як бахнув вогняної води, оточуючі ен пі сі відповідно реагуватимуть, ну і ставлення до Генрі може змінитися аж до того, що, наприклад, за невдале пограбування просто затаврують. Щоправда, тут у мене є зауваження.
Це ж було вже.
І справді, подібна система вже була у першій частині. Залежно від різноманітних показників, до головного героя і так ставилися по-різному, а одного разу у мене взагалі стався баг, завдяки якому мене оголосили в розшук на рівному місці, і я не мав можливості продовжити квест. Що за противник? Який злочин? Який злочин? Про що ви? Як на мене, розробникам не варто було применшувати попередні здобутки і сказати, що система була просто покращена, і покращена це м'яко сказано. Наприклад, ставлення до Генрі залежно від вигляду тепер буде не тільки в діалогах, а й у бою. Іншими словами, якийсь сільський бомж з палицею добряче так подумає, чи варто нападати на повністю обмундированого лицаря, чи, можливо, це таки не надто розумна ідея. Бо в пізній kcd один напади всілякої голоти на залізну людину Генрі Старка ставалися регулярно. Окрім того, вагомим аргументом в бою будуть і різноманітні вундервафлі, від одного погляду на які у противників виникне думка.
До дідька.
Отче.
Ні, ну ти бачив, бачив.
Ще однією претензією до гри була дещо перемудрована бойова система. Я з цим знову-таки не згоден. Система дійсно незручна, але в основному на початку, коли гравець обмежений в кількості комбо і наборів ударів. Щойно головний герой прокачається до достатнього рівня, свій ключик буде достатньо просто знайти до кожного ворога. Справді посварити можна хіба систему фіксації на противнику, що в бою могла неконтрольовано стрибати від ворога до ворога. В другій же частині, як заявив Прокоп Єрса, зменшиться кількість напрямків атаки з п'яти до чотирьох. Мова про ось цю зірку, якщо що. Мов мені не зовсім зрозумілий, бо якось особливо сильно бойова система від цього простішою не стане, але гіршою швидше за все теж, тож йой най буде. Окрім дещо доступнішого фехтування, нас чекатиме ще й більш різноманітне озброєння. Зокрема, буде додано цілих два класи зброї – арбалети і вогнепальна зброя. Судячи з трейлера, арбалетів буде кілька видів, а вогнепал показали тільки один, але, як самі розумієте, це буде чуть чи не ваншотилка. Втім, задля балансу вона буде досить довго заряджатися, а якщо знову завезуть стрільбу без прицілу, а її завезуть, то варто буде двічі подумати, а чи не простіше перемогти ворога старим добрим мечем. До речі, про мечі. Черговим нововведенням двійки стане система крафту, або радше кування зброї, що була продемонстрована в трейлері. Багато інформації по ній немає, та на початку попередньої гри ми вже займалися чимось подібним з батьком Генрі, тож є надія, що ця система тут буде не для позначки, а стане такою ж глибокою ігровою механікою, якою у першій частині було зілля варіння. Останнім же значним недоліком першої частини, на думку більшості гравців, була оптимізація, і тут у ведучого дизайнера Warhorse теж знайшлося що сказати. За його словами, програмісти студії настільки модифікували CryEngine, щоб він міг впоратися із відкритим світом гри, що це вже майже інший рушій. Ну, загалом це не унікальна заява, багато хто так каже, та що важливіше, розробник запевнив, що вони стараються максимально відполірувати гру перед релізом, щоб така ситуація, як була з першою частиною, не повторилася. Хотілося б у це вірити, та переконатися зможемо тільки на релізі, що має відбутися вже цього року, втім точної дати ще немає. Останнє, про що варто згадати в контексті майбутньої гри, це українська локалізація. У першій частині така була, хоча й через два роки після релізу і тільки на П К. Відповідальною за переклад Kingdom Come Deliverance один була команда Шлякбитраф, і до їхньої роботи у мене претензій немає. Було кілька моментів, в яких не були замінені рядки, та це суто технічний момент, та й сам я дурачок, бо варто було поставити оновлену версію українізатора. Посилання на неї, до речі, лишу в описі. Хотілося б, звісно, локалізацію і для другої частини, та, на жаль, все не так просто, адже поки офіційна українська локалізація не планується. Московська, до речі, теж була виключена зі списку локалізацій у Steam, та особисто мене це не хвилює, хоча, впевнений, десь вже порвався один любитель сидіти в гостях у поліцаїв.
Отож, якщо ми таки хочемо побачити Kingdom Come Deliverance два українською, то шляхів у нас всього два. Перший – це тиснути на розробників. Якщо у вас є таке бажання, зробити це можна вже зараз. Тегайте розробників у Твіттері чи підтримайте допис Олдбоя. Пишіть коментарі в обговоренні гри у Steam і, звісно ж, грайте в першу частину виключно з українською локалізацією, щоб розробники бачили, що фінансовий сенс задовольнити нашу забаганку так і є. Що стосовно другого шляху отримати українізовану гру, то мова йде, звісно, про неофіційну локалізацію. Я практично не маю сумнівів, що з часом вона буде. Та чого вже там, з радістю й сам докладуся до її створення, якщо буде така потреба. Та самі розумієте, чекати її варто виключно після релізу, ще й не одразу, а через рік-другий, тому за можливості постараємося змусити саме розробників українізувати гру. Усі посилання для цього є в описі. До речі, там же ви зможете знайти посилання на проходження оригінальної Kingdom Come Deliverance українською, якщо в свій час їх пропустили. Це все, що мені вдалося з'ясувати з тих матеріалів, що були оприлюднені розробниками. Як бачите, Warhorse обіцяють нам гру, що буде кращою за попередницю практично у всіх аспектах та при цьому збереже впізнаваний стиль. Сподіваюся, творці гри не збрехали, а про свої враження від презентації пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Слава Україні! Слава Зе Ес У! До зустрічі!